Тихо. Ладно, я понял. Давай попарируємо тебе трохи. Ось так. Мені здається, так вигідніше. Тих, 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 тих. Блять. Та, блять, стрельни в нього. Так, добре. Тихо. Щас головне не лоханутись. Тихо, бий його. Все, є. Ніч і сон були довгими. Так, жертва знищена. Знак старого мисливця. Блін, а що, не буде другої кінцівки, бо я зібрав, типу, три пуповини? Я ж їх не їв. Ну, не застосував. А, ні, почекай. Ні, ні, це щас, типа, я щось. Я поняв. Буде, буде, все окей. Щас вона мене з'їсть, чи що? Все добре. Так. Походу, це оця істота і є біла кровка. Типа велика якась особлива, яка в цьому, в цьому сні заправляє. Ну, а я став замість Германа. Типа наглядачем цього сну мисливців.
And so, the hunt begins again.
І ось полювання починається знову. Коротше, запустив новий цикл, якийсь буде новий мисливець. Тепер я його буду наставляти, і я став прихвостнем цей, цього великого, який тут, типу.